Привіт! Відео Ігор, але на каналі буде корисно. Що таке daisy chain, та? В CAN шини. Тобто ось у нас CAN, пішов кабель на мульти-ар ес, з мульти-ар ес пішов сюди на ем пе пе те, з ем пе пе те пішов сюди на лічильник і закрито термінатором. Друга пішла сюди, пішла в ту кімнату. В цій кімнаті прийшла з стіни, залізла в е, ем пе пе те ер ес, з ем пе пе те ер ес пішла на е, Smart бі ем ес, і тут теж термінатор. Тобто таким чином, для того, щоб це не будувати з одного хаба зірку до кожного пристрою, в тебе виходить один кабель, він йде на пристрій, з пристрою на наступний, і так можна об'єднати їх там, я не пам'ятаю, скільки там обмеження. Тобто по CAN-шині можна дуже багато пристроїв поєднати. Тому не треба вести до кожного окремо. Просто береш від одної CAN і ведеш кабельочками від одного до другого. Так воно працює. Ну, звісно, що якщо відірвати, відключити кабель десь посередині, то всі ті, що будуть відключені, зникнуть. Тому треба це враховувати.